Вже не перший рік люди з інвалідністю міста Суми скаржаться, що міська влада ігнорує їхні проблеми. Отримавши відповідне звернення, народний мер Анатолій Почечун перевірив доступність інфраструктури для маломобільних груп населення та особисто спробував пересуватися містом в інвалідному візку.
Прикольно. На таких колесах я еще не сидел.
Перша проблема, з якою зіштовхнувся народний мер, це неможливість потрапляння у громадський транспорт. Це питання було вирішено шляхом прикріплення до транспортного засобу так званої соціальної мотузки. На кожній зупинці візочники зможуть хапатися за нею та безкоштовно користуватися послугами перевізника.
Мы могли закупить спецтранспорт, э, адаптировать бордюры во всем городе. Ну, веревка тоже нормальный вариант. Лучшее враг хорошего.
Більшість спусків міста не відповідають нормам, що наражає сум'ян на велику небезпеку в разі користування ними. За словами Почечуна, скейт-парк, що будували для дітлахів, буде перекваліфікований в тренувальну базу, на якій люди з інвалідністю зможуть покращувати свої навички екстремального пересування. Не забув народний мер і проблему неналежного фінансового забезпечення даної групи населення. Відсьогодні в найбільш людних місцях Сум кожному потребуючому офіційно буде надано земельну ділянку для жебратства.
Че ты тут встал, а? Ты знак не видишь? У тебя ноги есть? Ну и пошел нахер отсюда, давай.
дев'яносто дев'ять відсотків будинків міста не обладнані спецліфтами, що унеможливлює вихід візочників з квартир. Спеціально для вирішення цієї проблеми Анатолій придбав автовишку, яка кожного дня спускатиме сум'ян з їхніх помешкань.
Послуга буде безкоштовною?
Ну, спускать будем бесплатно, да. Поднимать уже за деньги. Ну, во-первых, ее как-то окупать надо. А во-вторых, блин, ну вы что просили? Чтобы инвалидам было удобно спускаться на улице. Я это организовал. В следующий раз как-то более емко формулируйте свои запросы. Я чиновник, у меня мозг сразу лазейки ищет.
За результатами оцінки експертної комісії, нововведення, запропоновані Анатолієм, визнані неефективними, що обурило народного мера.
Короче, если мои инициативы не нравятся, я с главврачом договорился. Завтра мы всем инвалидам выписываем справку, что они здоровы. Нет инвалидов, нет проблем. И вообще, уважаемые мои инвалиды, мой вам совет. Пока городом управляют люди без мозгов и сердца, вам, людям без рук, без ног, стоит рассчитывать только на себя.
Юлія Тимошенко, професор Ксав'єр, спеціально для інклюзивних новин.